Перевірки автомобілів на в'їздах та виїздах, терміновий приїзд міністра внутрішніх справ та посилений режим роботи правоохоронців у Львові від учорашнього вечора триває план перехоплення. Досі шукають вбивцю Ірини Фаріон. Поліція працює спільно із СБУ. Зараз проводяться експертизи та слідчі дії, а львів'яни несуть до будинку пані Ірини квіти та лампадки. Хронологію резонансного вбивства і перші свідчення очевидців зібрала наша Олександра Стасишин. Вона однією з перших була на місці трагедії.
Львів, п'ятниця, 20 вечора. У тихому районі неподалік від центру натовп людей, поліція і огороджувальна стрічка. Тут просто біля під'їзду стріляли у відому мовознавицю, колишню нардепку Ірину Фаріон.
Ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена. Потім ми підбігли там побачити вже всі. Вона вже лежала ниць, і там та жіночка, сусідка над нею молилася просто. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо і то зараз позліталися, швидку визвали і поліцію.
Усі служби приїхали миттєво, та нападник утік. У місті оголосили план перехоплення. Згодом у мережі з'явилося його фото. Сусіди кажуть, він чатував під будинком Фаріон кілька тижнів.
Тут на лавці він сидів. Він сидів завжди. Дуже цікаво вдягався, чому я звернув увагу, тому що було жарко, 40 градусів тепла. По факту в нього кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довга така кофта, як оці американці ходять, капелюх отакий і темні окуляри. Просто по факту дивився якраз на шостий під'їзд, де живе пані Іра. Була мисля, щоб подзвонити поліцію, що просто хай прийдуть, хай подивляться, ну, чому та людина тут сидить. Тому що, ну, блін.
Зараз на місці події працюють і оперативники карного розшуку, і спеціалісти-криміналісти, співробітники різних служб і підрозділів поліції Львівщини. В жінки одне вогнепальне поранення голови.
Поранення у скроню надважке. Згодом повідомлять медики лікарні святого Пантелеймона. Глибока мозкова кома. Рятували Ірину Фаріон понад 3 години, але термінова операція не допомогла.
Врятувати життя Ірини Фаріон не вдалося. Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою вогнепальною травмою головного мозку. Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало.
О 23:30. Справу одразу перекваліфіковують з замаху на умисне вбивство. А вночі до Львова прибуває міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. На брифінгу озвучує версії.
У нас є вже кілька версій. Основні з них, можу сказати, це громадська, політична діяльність і особиста неприязнь. Всю інформацію перевіряємо, в тому числі ту інформацію, яка проходила через проросійські телеграм-каналах.
Про ймовірну причетність російських спецслужб одразу почали писати у мережі та ЗМІ. Нападника поки не піймали і його особу не встановили.
Про цього чоловіка нічого поки що не відомо. Відомо калібр, гільза знайдена після розтину, після проведення судово-медичної експертизи ми будемо мати ще додаткову інформацію. Є ще, звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло, і тому були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і робота відеокамер, які були біля під'їзду.
Сьогодні поліція спільно з СБУ проводять слідчі дії. План перехоплення триває. На виїздах із міста перевіряють усі авто. А до будинку Ірини Фаріон, де сталося вбивство, від ранку львів'яни несуть квіти та лампадки. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Справа про вбивство Ірини Фаріон під особистим контролем президента. Володимир Зеленський ще напередодні одним із перших відреагував на напад. Він наголосив, винний у цьому нападі повинен понести повну відповідальність. Президент уже заслухав доповіді міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка і голови СБУ Василя Малюка. Каже, зараз досліджують усі версії вбивства мовознавиці.
Відпрацьовуються всі доступні камери спостереження, триває опитування свідків, обстежується територія кількох районів, досліджуються всі версії, включно з тією, що веде в Росію. Володимир Зеленський, президент України.
Це вбивство без перебільшення сколихнуло усю Україну і тих, хто розділяв погляди пані Фаріон, і тих, для кого вони були занадто категоричними. Професор мовознавства, колишня народна депутатка Ірина Фаріон завжди безкомпромісно обстоювала патріотичні погляди. У день вбивства вона мала їхати у гості до дочки. Від учора політичні, культурні діячі і просто небайдужі українці висловлюють свої співчуття родині загиблої Ірини Фаріон і усі засуджують жорстоке вбивство.